Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось уже другий день тепла і зразу видно, як ґрунт стає під сонечком зразу сухий. І як ви замітили, ми і накривали на це велике похолодання. Ось у нас тепличку покладен з агроволокна і на часник, і на цибулю, але по-любому пір'ячко має жовті кінчики. Друзі, давайте розберемося, чому жовтіє часник, які ж причини можуть бути і як цьому запобігти. Це першою причиною можуть бути заморозки. Так як в нас була в цьому році рання весна, тепла погода, і це викликало ріст пір'я часничка. В результаті листя примерзло при різкому похолоданні ще й з морозами, адже ці морози були тиждень. Але пожовкнути часник може навіть за одну ніч. У цьому випадку потрібно часник оприскати антидепресантами різними, стимуляторами росту, такими як епін, циркон, бурштинова кислота. І обробляти потрібно часничок кожний тиждень до повного одужання часника. Також причиною може бути надмірна вологість. Це в тому разі, коли йшли проливні дощі, не мали змоги вийти на ділянку, просапати, дати доступ повітря, адже у вологому ґрунті не працює коренева система. І це призводить до пожовтіння пір'я часника. Також пожовтіння може бути, коли недолік вологи. У цьому випадку, звичайно, потрібно полити часник, адже коренева система і в сухому ґрунті не працює. То як же ж поливати часник? Навесні поливати часник потрібно один раз на два тижні, коли немає дощиків, а в спекотну і суху погоду потрібно збільшувати полив. А якщо дощова весна, взагалі поливати не потрібно. І, звичайно, потрібно прорихлити міжряддя, щоб до кореневої системи поступило повітря. Також пожовтіння може викликати або хвороби, або шкідники. Часник може пожовтіти через ураження і борошнистою росою, і гниллю, і іржею, і пліснявою. Також може пошкодити цибулева муха, нематода, міль і кліщ. Потрібно викопати, якщо часник вже, бачите, зовсім поганий, і подивитися, перевірити на наявність пошкоджень. Якщо грибкове захворювання, то воно викликає гниль коренів. Для запобігання цього потрібно перед висадкою часника ще осінню, як ми садили, чи ось весною, обробити в розчині або марганцю, а саме краще, наприклад, препараті Максим. Друзі, якщо у вас закислений ґрунт, то також кінчики часнику можуть пожовтіти через кислий ґрунт. То береться склянка попелу, розводиться в десяти літрах води, настаюється сутки двоє і цією сумішю поливається часник і розкислюється ґрунт. Та ще й, якщо ви зробите таку підгодівлю, то це як допомога, якщо не вистачає калію.
Але якщо не вистачає калію, то листочки і жовтіють часнику, і ще й аж в'януть. Такі листочки як закручуються, то це нестача калію. Допоможе цей самий деревний попіл настій. Можна, як нема деревного попелу, взяти сульфат калію, можна використати хлористий калій. Також, друзі, жовтіє пір'я часнику, коли у нас не вистачає азоту. Навіть у нас на ділянці, дивіться, то, що були приморозки, він примерз, а то, що ми проводили азотне підживлення ще в березні місяці, а сьогодні вже середина квітня. Любе азотне добриво на, в ґрунті знаходиться не більше дві неділі, потім воно з дощами опускається в нижній шар ґрунту і вже потрібно проводити слідуюче азотне підживлення. Тому, щоб цього не було, обов'язково навесні потрібно проводити азотне підживлення. Ранньою весною проводиться підживлення аміачною селітрою, бо вона працює по холодних ґрунтах. А зараз, якщо ви не проводили азотне підживлення, то можна використати сечовину. Це одна столова ложка сечовини на десять літрів води і полити з лійки прямо по ділянці, але на зволожений ґрунт. І витрачається цей розчин на один квадратний метр три літри. Також, якщо у вас вирощується часник на торфових ґрунтах, може бути нестача міді. То, щоб запобігти цій проблемі, потрібно провести підживлення розчином хлорокису міді. Це одна чайна ложка на п'ять літрів води. І що хочеться попередити, друзі, вже скоро травень місяць і час льоту цибулевої мухи, яка також знаходить місце що на цибулі посадках, що на часнику, то потрібно використовувати нашатирний спірт, це аміак. Але нашатирний спірт завжди використовується вечором, при надвечір'ї, коли вже немає сонечка. Сьогодні другий день, що тепло, температура повітря п'ятнадцять-вісімнадцять градусів на сьогодні. І зразу ми бачимо, що ґрунт вже верхній сухий. Тому ми спішимо провести сьогодні підживлення, що для часничка, що для цибульки. Однакове. Передає потепління з кожним днем все вища і вища температура, щоб потім не поливати ґрунт і проводити підживлення, бо, як ми знаємо, що ґрунт має бути вологий. То ще на сьогодні ґрунт у нас вологий. Що ми робили на часниковій цибулевій грядці вже в цьому році? Цибулеву грядку два тижні назад ми під дощ розсипали аміачну селітру, небагато, ложку на квадратний метр з розрахунку під дощ. На часниковій грядці то ми ще одинадцятого березня розсипали аміачну селітру.
бо часничок вже був набагато більше, як цибулька. І через три неділі ми провели підживлення нітроамофоска і сульфат магнію. Ну і як бачимо, що часничок має гарний вигляд, але листочки по-любому мають жовтізну. І це не дивно, так як було ж велике похолодання, до шести був мороз. Тому ми сьогодні проведемо підживлення надкореневе, тобто будемо оприскувати листочки, що часника, що цибулі. Друзі, для отримання хорошого врожаю також необхідне позакореневе підживлення часнику і цибулі. Позакореневі підживлення мають дуже хорошу ефективність, адже під час оприскування всі корисні речовини потрапляють на листочки і на стебла. Завдяки цьому відбувається швидке всмоктування цих елементів. Плюс цього методу полягає ще й і в тому, що витрата речовини набагато нижча і оприскування надкореневе можна проводити кілька разів на сезон. Але, звичайно, самим надкореневим підживленням ми не можемо замінити кореневу підгодівлю. Але вже тепло, ось подивіться, яка є вже жалка кропива, вже спокійно можна робити настої кропиви і надалі проводити підкореневі підживлення настоями кропиви, настоями курячого посліду чи коров'яка. Ми будемо використовувати добриво з великим вмістом азоту, так як необхідно сьогодні що часнику, що цибульці, ще азотне добриво. Друзі, наші рослини отримали величезний стрес від такої пониженої температури. А тепер просто різко піднімається щоденна температура. Тому для того, щоб перенести отаке різке коливання температур, ми будемо використовувати сьогодні бурштинову кислоту. Також будемо використовувати сульфат магнію, який так необхідний. Він допоможе засвоїти і азот, і фосфор з ґрунту, і інтенсивніше почне розвиватися коренева система, що в часника, що в цибульці. Сірка допоможе рослині засвоїти вдвічі більшу кількість азоту, і ми отримаємо від цього підживлення дійсно високий ефект. Друзі, для проведення даного підживлення ми будемо використовувати п'ятнадцять грам сульфату магнію, це для оприскування, і два грами бурштинової кислоти, це на десять літрів води. Сульфат магнію і бурштинову кислоту потрібно попередньо розвести у теплій воді. п'ятнадцять грам сульфату магнію, друзі, ось ми виміряли на кухонній вазі, це шерсть велика столова ложка. два грами бурштинової кислоти відповідає ось двом мілілітрам зрізаного шприца. Зараз розводимо в теплій воді, і це буде на десять літрів холодної води в оприскувач. Друзі, ось п'ятнадцять грам беремо сульфату магнію, розчиняємо тепленькі водички і додаємо два мілілітри бурштинової кислоти. Друзі, в теплій воді відмінно розчинилось добриво. Виливаємо Відро холодної води. На дане відро нам потрібно дві столових ложки аміаку. Ну, ми вилиємо вже аміак в оприскувач. Одна ложечка, дві ложечки. Друзі, що дає нам таке підживлення? Що дає нам аміак? Це як профілактика проти шкідників, раз, а по-друге, це азот у легкодоступній формі. У аміаку до вісімдесяти відсотків азота. Це дасть можливість наростити перо, що у цибулі, що у часнику. А ми всі знаємо, коли велике перо, то в майбутньому потрібно і очікувати велику головку цибулі чи часнику. Що нам дає сульфат магнію? Він допомагає вивільнити азот і фосфор з ґрунту, щоб наші рослини краще розвивались, розвивали кореневу систему, яка так необхідна сьогодні. Бурштинова кислота, яка є у складі даного добрива, це як і стимулятор зростання, і як така речовина, яка допомагає рослинам перенести цей стрес, ці перепади таких погодних умов, і надалі краще розвиватись. І ми отримаємо тільки великий плюс від такого підживлення. Дорогі друзі, ось ми з вами провели підживлення озимого часника і озимої цибулі. Як ми проводили попереднє підживлення, я дам ссылку під відео, зможете по тій силоці перейти на попереднє підживлення часничку. Я всім вам бажаю, щоб ніякі примхи погоди не впливали на наші урожаї любих рослин. Саме головне, щоб збирали ми урожаї наших овочів під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!